Добрий ранок, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні у нас заняття з аплікації і будемо ми виготовляти, а що саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Так, дітки, це песик. І ось такого песика ми з вами сьогодні будемо виготовляти. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, пензлик, ножиці, маркер чорного кольору, серветка і, звичайно, гарний зимовий настрій. А зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Ми пограємо з вами просто. Побудуєм дім барбосу. Теплий дім і з цегли дім. Буде зручно жити в нім. Пес Барбос сховається і холоду не злякається. Ну що ж, малята, до роботи. Беремо смужку паперу, яку можна утворити, розрізавши навпіл по горизонталі аркуш А4 білого паперу. Складаємо його вдвоє. Ось так. Загинаємо з обох боків приблизно по 1 сантиметру. Десь отак. Ось. Є. І з цього боку. Ось. Ось така форма повинна у нас отриматись. Беремо ножиці і закруглюємо куточки вгорі. Ось є у нас. Потім будемо викладати з кольорового паперу вушка, очі, Пасок, ось так, приблизно, і медальйончик. Ось так. А тепер будемо наклеювати по порядку. Вмочуємо пензлик в клей і змащуємо клеєм. Ось цю частиночку вуха, яка буде приклеюватись. Ось. Прикладаємо і притискуємо серветочкою. Ось. Ще одне вушко беремо. Так само змащуємо ту частинку, яка буде приклеюватись. Прикладаємо ось так і притискуємо серветочкою. Так само і очі приклеюємо. Очі можна змащувати лише краї. Ось. Притискуємо його. Знову ж таки притискуємо очі. Беремо, так само змащуємо і пасок. Притримуємо пальцем лівої руки. І повертаємо на місце. Ось тут. І серветочкою притискуємо. Так само медальйон змащуємо.
Ось. Приклали, притиснули серветкою. Ось. Потім беремо маркер чорного кольору, малюємо зіниці. Ось. І носик малюємо, і ротик. Ось. Потім проводимо лінію посередині, розділяємо це лапки нашого песика. І ось тут дві рисочки ставимо. Ось. Тут у нас пасок трішки виходить за межі, можна обрізати ножицями. Ось. Ось, подивіться, який веселий, симпатичний отримався у нас песик. Я думаю, малятка, вам така робота буде до вподоби. Постарайтеся, виготовіть такого песика і надішліть мені. Я буду чекати. А зараз до побачення. Бажаю успіху!